Як Святий Миколай і Санта Клаус пов'язані з Різдвом?
Дякую за цікаве питання. Так, вони пов'язані з Різдвом. Святий Миколай був єпископом у Малій Азії, сучасна Туреччина, у четвертому столітті. Він відомий своєю добротою, милосердям і допомогою нужденним, що стали основою для традиції дарування подарунків. Святий Миколай особливо шанований у християнському світі, і його свято відзначають шостого грудня за григоріанським календарем. У багатьох країнах, зокрема в Україні, Святий Миколай приносить подарунки дітям у ніч на його свято. Це стало частиною підготовки до Різдва, адже його постать нагадує про дух милосердя і допомоги ближнім. Образ Санта Клауса походить від Святого Миколая. Протягом століть його ім'я змінювалось, особливо в західній культурі. У дев'ятнадцятому столітті письменники та художники створили образ Санти як веселого чоловіка в червоному костюмі, що приносить подарунки дітям у ніч на Різдво. Святий Миколай і Санта Клаус об'єднані загальною ідеєю добра та щедрості та очікування чудес і подарунків, яку вони несуть у різдвяний період.
Дізнавайся про Божі чудеса в мобільному застосунку Суперкнига.